У совенят, яких військові винесли з палаючого будинку на Харківщині, новий дім передати до Київського зоопарку символів нашої розвідки запропонував начальник ГУР Кирило Буданов, в якому з першої подарували цих птахів. Як військові рятували совенят, ризикуючи та як почуваються птахи нині, розкаже Людмила Гаврилюк. Вони пильно розглядають відвідувачів зоопарку і потроху звикають до тиші. Цих двох совенят бійці 92-ї окремої штурмової бригади буквально витягнули з лап смерті на Харківщині. На птахів натрапили випадково, в одному з палаючих будинків, закритими в клітці. Було знайдено двох совенят в клітці. Наші дії. Евакуюйте. Совенята були зморені, голодні та налякані. Столичні фахівці кажуть, ще кілька днів і птахи б не вижили. Це один із найменших хижих птахів нічних. Нашої фауни дві доби без їжі і все, і смерть. Тобто для маленького птаха. Спочатку символів нашої розвідки подарували особисто начальнику гурмо Кирилу Буданову. У розвідці птахам дали імена Арей і Магора. На них є особові справи. Все, все гаразд, все оформлено з усіма вимогами необхідних процедур. Українські воїни рятують життя, життя не тільки українців, людей, але й наших братів менших. Але згодом все ж передали у столичний зоопарк. Це позиція генерала Буданова. Це має бути спільна радість, і українські діти насамперед мають можливість спілкуватись із українськими совками. Ну і, власне, для птахів найкраще бути під наглядом фахівців. Зараз сови гору вже обживаються у новій домівці столичного зоопарку. Я дуже рад тому, що. По-перше, хлопці спрацювали дуже класно, передали нам цих тварин, птахів. Ну, в них все буде добре, я скажу вам, на 100%. Ну я б хотів би дати пораду, що коли щось, щось таке знайдете, везіть, Ми реабілітуємо тварин, адаптуємо. Магура і Ерей вже й самі адаптовуються, а надто до пильної уваги відвідувачів. Такі гарнюнки. Одна, дві, а де? Безпризначенці дуже хотіли залишити совок собі у частині. Навіть думали облаштувати їм там домівку, але спільно таки вирішили. Птахам буде безпечніше під наглядом і спеціалістів, і маленьких відвідувачів. Людмила Гаврилюк Євген Олінський. Ми Україна.